Ну, стартували, розігналися і маємо першу перемогу у п'ятому турі. Зоря абсолютно спокійно обігрує Оболонь, можна сказати так, за рахунком. Та й, в принципі, те, що відбувалося в таймі другому, хоча перший тайм не передбачав саме якогось розгрому, доволі все рівно було, але певні події в другій 45-й хвилинці знову ж таки перевернули все з ніг на голову. І варто відзначати так, хотів сказати, фартовість можна образити. Це не фартовість, а певна доля тренерського везіння Младена Бартуловича, у якого 100% результат на чолі Зорі, як виконуючого обов'язки, Славію Пражську перемагав, коли був.
Угу.
І тепер, знову ж таки, одразу в матчі з Оболонню також три очечки в карман. Друзі, одразу по свіжих емоціях.
Я вам казав за Бартуловича. Казав, що ну, все одно нехай це і там.
Ну, це ще, відверто кажучи, не його ж команда. Сьогодні виводить її на поле в якості виконуючого обов'язки.
Знову ж таки, я буду наполягати на тому, щоб молодим, не тільки Бартуловичу, а й, в принципі, молодим тренерам давали можливість більше часу давали на те, щоб більше довіряли, так скажемо. Знову ж таки, якщо повертаючись до гри, то хочеться привітати Зорю. Трошки, напевно, важкий початок для них був. Скажімо, будемо відвертими, скажемо, що, напевно, Оболонь почала краще, саме початок матчу, але потім після забитого м'яча, після помилки захисника і забитого м'яча, повністю вже контролювала гру команда Зорі. І, на жаль, знову ж таки розчаровує на сьогоднішній день, знову ж таки розчаровує команда Оболонь.
Якщо перед матчем ми дивимося склади, то Зоря явно сильніша за Оболонь. Але починається гра, вона як мінімум рівна. Навпаки, Оболонь там намагається грати активно, багато б'є по воротах. Але Оболонь вже кілька матчів у цьому чемпіонаті. Така команда, яка, знаєш, грає чомусь до першого голу. Пропускають, і після пропущеного голу вже абсолютно зовсім інша гра, і Оболонь вже виглядає просто реально аутсайдером. Просто аутсайдером, і фаворит спокійно бере три очки.
Давайте так, мабуть, же розганяти забиті м'ячі. Вони сьогодні були, і на табло не всі, які були забиті, також будемо розбирати. По першому м'ячу, Руслан Володимирович.
Ваш коментар.
Можна я скажу, а потім Руслан Володимирович прокоментує. Ми сиділи, дивилися цей гол, і дуже, дуже так дуже мені сподобалась фраза Володимировича, що він сказав, що не всі нападники так скинуть під удар, як скинув захисник цей.
Ну, як
Тому...
Що мені здається, що
можна бігти в одну сторону, віддати в іншу, мені інтересно було.
деякі захисники навіть би наважились м'яч цей зупинити, мені здається. Може, я помиляюсь? Я не кажу, що це правильно, але деякі технічні захисники могли б зупинити.
Ні, захисник тут зупиняти не можна. Тут один дотик, незручний м'яч, його треба виносити, вибивати. Це, ну, він, я думаю, це і хотів зробити, але він хотів, ну, ми можемо, якщо аналізувати його там дії, рухи, то він хотів вивернути його в поле, мені так здається. І тому відбувся такий там кікс або зберегти хотів м'яч, так
Просто
А
під таким углом.
скажемо.
треба що, вибивати в бік?
Куди очі глядять, це дуже важкий м'яч. Він йде з відскоком і треба підлаштуватися. Можливо, поле там. Ми ж не знаємо якість газону там.
Так. Зараз дисонанс трохи виникне когнітивний, тому що нам вже показують другий гол. І тут.
Ну, теж захисник Дубко награв теж хорошо.
Дубко це той, що у підкаті котиться?
Що котиться, да.
Угу.
Він же потім і вилучення. Ну і дивіться, інший захисник, як зіграв, він почав читати передачу, ви зараз побачите. Він лінію прострілу не перекриває, а починає читати. Він робить шаг, що подумав, що Денис буде віддавати під себе. І він, треба було лінію прострілу закривати, а він почав читати, зараз побачите це.
Я от не розумію, це якась така зайва агресія.
Ну і цей подкат, я
Тобто, ну, ти одразу робиш ситуацію пан або пропав.
ну, я не знаю, от дивіться, зараз буде видно, от. От дивіться, зараз буде видно. Оп, куди той шаг робиться?
Угу.
Ну, другий, це один центральний захисник. І зараз другий, це, вони повинні лінію прострілу закривати, а він взяв втік зі штрафної.
Ну, він читав, да, по моменту, думав прочитати, а вийшло.
Да. Ну і виділити Дениса Антюха, він гарний матч. Я вважаю, що він краще сьогодні був на полі в команді Зорі.
Повністю згоден, да, з Володимировичем, що теж хотів додати, але ж Володимирович сказав, що Мантюх молодець.
По цих двох м'ячах можна зробити висновок, що знову ж таки долю всієї зустрічі вирішили не командна якась помилка, а індивідуальні помилки певних гравців.
Ну, перший гол – це індивідуальна помилка. Оболонь, яка, ну, почала агресивно, створила моменти, і футболіст допускається такої помилки. Розумієте, він біжить повністю корпусом на ліву від себе трибуну. Ну, якось умудряється вибивати по діагоналі в іншу сторону.
Ну, але другий тайм вже, ну, гра за повної переваги Зорі.
Незрозуміло мені. Ні, ну там і вилучення, і...
Просто футбол, ну, буває так складається, ти можеш забити першим, можеш пропустити першим. Ти ж маєш реагувати якось гарно.
Да. Реакція на гол, бачите, ну, завжди ми...
Давайте реакцію послухаємо і фактично сьогоднішнього героя Младена Бартуловича. Він вже є на включенні, тому слово в Київ.
О, Боя, передай привіт.
Да, передайте йому вітання.
Пане Младен, вітаємо вашу команду з перемогою, з дебютною вашою перемогою на чолі, можна сказати, головного тренера команди. Ваш коментар по сьогоднішньому матчу.
Дуже дякую, теж вітаю свою команду з перемогою. І знали, що буде дуже важкий матч, спекотна погода і суперник, який грає непростий футбол, дуже багато лонгболів, длинних передач. І треба було м'яч пустити на газон і грати в футбол, і це нам вдалося. І забили важкий гол в першій половині матчу і дуже, дуже важливий гол в другій половині, початку другої половини матчу. Треба було трохи спокійніше доводити матч до перемоги. Були ситуації, де треба було забивати і третій, і четвертий гол. І я рахую, заслужена перемога наша.
Наскільки задоволені появою сьогодні новачків, ну, типу, в зв'язку з ротацією в команді?
Ну, дуже задоволений. Нам був потрібен такий чоловік, як Будківський впереді. Він завжди є в карному майданчику, і у нас багато флангових подач, де є швидкісні гравці, і він дуже добре спрацював, забив свій гол, і ми його вітаємо.
Сьогодні видався безперечно важкий поєдинок для вашої команди, непростий, і команда розпочала, ну, так здалося, що розпочала другим номером. Оболонь десь перші 20-25 хвилин більше контролювала гру, більше була ініціативи, проте забитий гол дещо розвернув гру зовсім в інший керунок. Чи була установка грати другим номером?
Не, наоборот, ми хотіли грати першим номером. То було під суперника дивились, хотіли грати на м'ячі. Так вийшло, трохи, може, було таке бажання, зашкалювало хлопців, і перших 15-20 минут не все виходило, але забили гол і потім стали грати дуже добре.
Тут в студії зараз Денис Бойко та Руслан Костишин. Вам вітання від них, дещо передасте для них зустрічне вітання.
Так, теж вітаю їх. Це мої бивші одноклубники, і дуже радий їх слышати, бачити.
Хотілося ще також на завершення запитати з приводу появи Пилипа Будківського з капітанською пов'язкою. Це рішення ваше чи це рішення команди?
Це моє рішення. Чоловік, який самий старший в команді, як перший, він був в Зорі і знає, що це таке Заря, це мужики, і сьогодні це показали вони. Він говорив до матчу, що треба сьогодні бути мужиками, і вони це зробили.
Дякуємо, пане Младене. З нами був Младен Бартулович, тренер Луганської «Зорі». Студія, вам слово.
Дякую, Назар, дякую Младену Бартуловичу. Як взагалі приємно слухати, як людина старається українською говорити, коли є люди, які це ігнорують. Ну, знову ж таки, Младен сьогодні бере 3 очки. Які в нього шанси закріпити?
Ну, дивіться, ви сказали, що це не зовсім його команда. Ну, він зробив перестановки. По-перше, він назначив капітана, як вже почули. І це я, ну, теж от гарно, що журналіст спитав. Я був впевнений, що це він назначив капітана. То, що Будківський творив історію Зорі, робив її і виводив її на цей рівень. Ну і перестановки також ми бачили Гереро лівого хава, грав в одного нападника, не так до цього в два нападника. Він якісь точні перестановки зробив, випустив футболіст, який забив перший гол,
Перший Мічин.
серб Мічина. І якісь все рівно мінімальні він зробив перестанови. Я думаю, він на неділі попрацював. Да, футболісти ті ж, ну, перестановки були.
Два голи ми побачили, але був ще й третій. Третій, який також треба розглянути, третій, про який також треба було поговорити. Так, рахунок 2-0 залишається, але міг бути 3-0. Ось що розпочався цей епізод. В центрі поля йде боротьба за м'яч. Він не опускається на землю, аж в цьому моменті Мічин опускає, віддає передачу на Гереро. Тут вихід віч-навіч. Здавалося, треба віддавати передачу праворуч на порожні, але Гереро на те він і форвард, аби самотужки реалізувати такі моменти. Спочатку така стримана радість присутня Гереро. Знову ж таки, радіє вся Зоря. Втім, хоча й дали титр.
Ну, зарахують, не зарахують гол. Як можна, от зупинилася команда повністю, знаєш, в очікуванні свистка. Ну, свистка нема, це ж база, основа, ти маєш грати до свистка.
Команда зупинилася, я думаю, що вже після другого м'яча.
Після вилучення вони вже зупинилися.
Ну, зупинилася, знаєш, от в буквальному сенсі.
Тому після вилучення, після другого м'яча.
Ну, машуть там щось арбітру, показують, свисти.
Ну, вони звикли, це стиль команди, вони звикли багато розмовляти, багато апелювати до арбітрів, там щось кричати. А треба починати спочатку грати в футбол, вигравати, давати результат, а потім вже там розповідати, хто фолив, а хто не фолив. І треба в кожному моменті треба грати до свистка, до останнього моменту. Був тут фол чи не був.
І Денис, у нас є Валерій Іващенко, який може, до речі, відповісти і на ці питання, тому одразу передаємо слово на Київ.
Пане Валерію, прикра поразка для вашої команди. Здавалося би, перші 25 хвилин були такими багатообіцяючими. Команда виглядала дуже і дуже непогано, створювала моменти, грала першим номером, проте далі щось пішло не по плану, особливо після пропущеного голу. Ваш вже, можливо, навіть аналіз по грі.
Ну да, тяжко казати, коли намагаєшся і десь грати і першим номером, і создавати моменти, десь агресивно грати. Команда «Заря» непогана команда, Дуже індивідуальні гарні футболісти у них. Тому є такі моменти, десь футбольні, одна десь помилка коштує нам пропущеного м'яча. І те, що трапилося в першому таймі, тому підтвердження.
Чи є вже у вас розуміння, чому ж так склалося, що от наче пропустили гол, десь гра призупинилася і пропустили другий, червона картка? Чи є вже десь розуміння, над чим працювати, щоб в наступних матчах виправити прикру для себе ситуацію?
Ну, це, звісно, виновен завжди тренер відповідає за результат. Але як тренерський штаб ми знаємо всі нюанси, це наші внутрішні моменти, тому це питання сугубо к нашому внутрішньому колективу. Хлопці знають, чому так, і кожен сам собі дасть відповідь.
Заміна Сергія Суханова по перерві, з чим вона пов'язана?
Ну, бачили, да, Суханов старався, намагався, але создавав, активно грав, але щось не виходило в завершальній фазі. Тому думали щось поміняти, те, що у нас Близниченко швидкісний форвард, думали, намагались, що він вийде в гру краще.
Дякуємо, пане Валерію. Бажаємо успіху в наступних матчах. З нами був Валерій Іващенко, головний тренер Київської «Оболоні». Слово студії.
Дякуємо, Назар. Ну і знову ж таки повернемося ми ще до цього поєдинку трошки глибше в підсумковій студії. Зараз треба вже рухатися.
До заміни Суханова, абсолютно нелогічній, як на мене.
Буде ще про що поговорити, але зараз дійсно залишається буквально лічені хвилини до старту матчу Руха та Інгульця. Арена Львів вже готова приймати цей поєдинок. Ну, давайте одразу по складах, мабуть, проходитися. Що тут дивує, що не дивує.
На Маріну показують.
Але перед складами, звичайно, треба підключити нашу кореспондентку Орину. Арину Євдокименко. Аринко, приймай пас і тобі слово.
Так, вітаю студію, вітаю усіх глядачів із арени Львів. Сьогодні Рух прийматиме Інгулець. Перейду одразу до господарів. Рух готувався у піднесеному настрої після перемоги із Зорею, тренувалися у звичному режимі. Звісно, що із зауваженнями на манеру гри Інгульця. Напередодні я поспілкувалася із тренером-аналітиком Руха, з Мар'яном Шевчуком, і ми говорили про сьогоднішнього суперника. Він сказав, що Інгулець – це дуже організована команда, у якої дуже швидкі нападники, а також Інгулець має різні варіанти побудови атаки. Тож про недооцінку суперників сьогодні мови йти не може, адже усі ми з вами бачили, як команда грала із сильнішими на папері клубами.
І гравці, і тренери сьогодні, в принципі, очікують на досить такий складний, непростий поєдинок. По кадровій ситуації, то не зіграє сьогодні Клайвер, який відбуває після дискваліфікацію за вилучення, яке отримав у матчі із Зорею. Проте відновився Ростислав Лях, він уже провів декілька повноцінних тренувань. Він є у заявці, розпочне на заміні, проте тренери сподіваються, що у разі потреби він зможе підсилити сьогодні гру. А також почувається вже значно краще Сич. Знаю, що він виходив у другому таймі у матчі з Зорею, проте, як сказав сам Олексій, що почувався він не надто добре, загалом у нього не було ще всіх сил, адже він важко переніс вітрянку і знаємо, що він схуд за цей тиждень хвороби на 6 кілограм, тож йому потрібно набрати вагу і потрібно набрати форму. Щодо гостей сьогоднішнього поєдинку, то Інгулець продовжує подорожувати Україною. Виїхали вони вчора автобусом до Олександрії. З Олександрії вони рушили до Львова потягом і приїхали сьогодні в місто Лева лише вранці. Також Василь Кобіт зазначає, що вони очікують теж на таку нелегку гру, серйозно налаштовані на сьогоднішнього суперника. По кадровій ситуації, то продовжують відновлюватися усі травмовані. Їх після сьогоднішнього поєдинку Василь Васильович хоче вже залучати до загальної групи на повноцінні тренування і також вже планує потроху їх додавати в заявку. Також ви бачите, в заявці є Сергій Петько, проте він малоймовірно, що сьогодні зіграє. Ну, взагалі, скоріш за все, він сьогодні не зіграє, тому що після матчу із Кривбасом він відчув певний дискомфорт, тож Василь Васильович не хоче ним ризикувати, потрібно трошки відновитися і вже сподіваємося побачити його в наступних матчах на полі. Він стоїть, як ви бачите, поряд з нами, і ми маємо змогу з ним поспілкуватись. Що ж, вітаю тебе і перш за все задам тобі питання. Знаю, що ви дуже складно добирались і загалом ваша дорога була в потязі. А як взагалі ви встигаєте відновлюватись, як почуття у команди, чи наскільки ви втомлені? Розкажи нам трошки.
Вітаю всіх. Так, дорога сюди була, не скажу, що там тяжка або легка, але дорога й дорога. Приїхали в день гри, приймаємо це, приїхали вранці, поснідали, відпочили, підготувалися. Добре, що гра ввечері, тому до сьогоднішньої гри ми підходимо готові.
І розкажи, будь ласка, про вашу підготовку до сьогоднішнього суперника і на що ви звертали увагу, адже всі очікують сьогодні на досить такий непростий поєдинок.
Часу було після минулої гри не так багато. Ми зіграли в неділю і вже сьогодні в п'ятницю знову гра, тому вихідних не було. Провели відновлювальне тренування, процедури та ті, хто грали менше або не були залучені до минулої гри, провели повноцінне тренування і тижневий цикл був побудований так, щоб ми до цього матчу підійшли в як найкращих кондиціях і стані.
Що ж, дякую тобі, що завітав. Я тебе відпускаю.
Дякую вам. Дякую.
Студія, передаю вам слово.
Приймаємо Ринко і знову ж таки рух проти Інгульця. Інгульця черговий складний суперник, але колектив Василя Кобіна вже зумів нам довести, що не будуть вони боятися якихось авторитетів. По складу руху давайте швиденько пробіжимося. Що...
Одна зміна в порівнянні з останнім матчем. Руніч, який грав правого захисника, дві гри сьогодні на лаві запасних, і виходить профільний правий захисник Олексій Сич, який одужав від вітрянки. В усьому іншому без змін. В Інгульця більше змін. І цікаво, що хоч був нічийний матч із Кривбасом, там да, формально успішний результат, з грою непогано, але дійсно в тому матчі Дубілей, правий захисник, ну, не зовсім вдало зіграв. І сьогодні він в запасі, а правого захисника грає Білоцерковець. Взагалі-то правий вінгер, дуже швидкісний футболіст. Я думаю, що ну, от, Краснопір, він центр-форвард, але він любить звалюватись на лівий фланг. І, можливо, от вихід Білоцерковця, який не програє Краснопіру в швидкості, у витривалості, це от одне з таких специфічних рішень Василя Кобіна.
Ну, а чи так це чи ні, покаже лише гра. Відповідно, на неї ми і переходимо. Рух Інгулець, до вашої уваги.